Арсен знайшов. Що ти, Арсен, знайшов?
Такі Орео яйця.
А, клас!
А я на що ти чудя?
Да, Діануська. А ну показуй, Арсен.
Тут їх дуже багато цих яєць.
<laughs> Дуже багато.
І ми будемо дуже багато їх купляти, бо вони зараз дуже популярні.
Беремо. Популярні яйця Орео.
І, і вони дуже.
Діана, дивися, Арсен знайшов популярні яйця Орео.
О, о, мама,
Бери, Арсен. Беремо цілий ящик, Арсен.
Все, купляємо цілий ящик Орео яєць.
Ну, дід, став.
Йдемо, йдемо сам.
Дід, ставте в нашу, нашу цю. І дощик. А дивися, які красиві ще, Діана. Дивися. А для чого чорні яйця? Ого.
що це? Що там щось є?
Жовті яйця. Так, це бачиш, оздоблювати. Egg coloring.
Це не, не просто чорне яйце.
Ми беремо.
Це що?
По ньому можна писати крейдою і робити візерунки, писанки. Дивись, яке яйце.
Ну, диви, яке тато має золоте яйце. Діана, Діана, подивися, да.
Тримай.
Цікаво, скільки воно коштує, таке золоте яйце велике.
Десять доларів.
Мені оцей подобається. Ми, напевно, такий візьмемо. Він такий міцний, гарний.
Можна ще взяти зайцеподібного.
То хіба Діані такого зайця подібного? О, точно, такий можна для Діани взяти. Дивися, Діануська. Які тут пташечки гарні. Бачиш? Гарні. А це що? Це зайчики. Зайчики. І є рожеві такі зайчики, і жовтенькі. Є пташечки, яєчка і метелики,
Це питаю.
квіточки різні. Диви, яка сова.
Вже сир викинули взяти.
Янка, диви, яка сова, яка жабка.
Я хочу купити.
Хочеш купити?
Так. Купи.
Йдем. Йдем, донька, подивимось.
Купляємо.
Йдем на другий бік, подивимось ще. А дивися, які красиві ще, Діана. Дивися. Зайчики. Це чотирнадцяте лютого минуло і зразу все підготовка до Easter. Без губками. На. Жабка?
Это
Шоколадна жабка.
тоже.
Рибки.
Сонечки. В Walmart підготовка йде до
Опас.
Пасхи.
А.
Це пасхальне.
Е.
Та, Діанусь.
Сестрички.
Так. Яєчка. Різні, різні, великими пачками. Всі пластикові. Різних розмірів.
Великі, маленькі коробки, навіть величезні коробки є.
Та, навіть величезні коробки є.
От, двісті п'ятдесят штук в коробці.
Угу. Дивися, Діануся. Які іграшки, які зайчики.
Що це є?
А це сопілка.
Сопілка.
Софійка, Софійка.
Сопілочка.
Є.
Угу.
Квітка.
Бачиш, Діана, тут зразу яєчка білі, пусті, і їх можна розфарбувати. Дивися, Діануся. Це такі ножиці, зайчики.
Це формочка для виготовлення яєць, бачиш?
Бачиш? Ага, класно.
Напевно, нажимаєш, з тіста робиться яєчко.
Угу.
Квіточка незабудка.
Квіточки. Такі різні набори.
Мама, що це таке?
А це зайчики. Можна випікати самому зайчики, доця. Візьмемо качечку, доця.
Так.
Подобається тобі така качечка? Добре, тримай в ручці.
Але гарна качечка.
Така жовтенька. Ще є свинки. Ще одна качечка є. Діанка, та тато має, бери в тата.
Дивись, яка собачка гарна.
І собачка такса.
Собачка.
Диви, які морквинки.
Собачка.
Собачка є. Різноманітні декорації.
Індики Арсеної, Арсеної індики, Арсена.
Та, Арсенові.
Ось бачиш, Пасха.
Та, диви, які яйця дуже великі.
Дивись, які великі яйця.
Кошечки.
Кошик з яйцями зразу.
Та, а, тут вже хтось наклав. Дивись, поставив собі яйця великі.
Ага, о, от як воно має бути.
До Мікі Мауса. Ага.
Зразу з яйцями.
Арсеної індики любимі, Арсеної індики любимі.
Так. Та, Арсенові.
Арсеної індики.
Дивися, а щенячі патрулі, Діанка, дивись, які гарні. І з принцесами кошечки.
Ячики.
І м'ячики є. Яєчка в вигляді м'ячика. Такі.
Що це є?
А що це є?
Миска.
То не мишка.
Сонечко.
Це таке сонечко, доця.
Сонечко.
А, дивися, ти бачиш, Ромка? Ти бачиш, які класні?
Є всі звірі.
Ага, таких ще не було, ми ще таких не бачили.
Зайчики, жабки.
Яку хочеш, Діанка, вибирай собі.
А хто тут ще?
Курча.
Курчат.
Оце хочу. Ми купляємо.
Тут все в вигляді яєць. І футбольні м'ячі, і гандбольні м'ячі, волейбольні м'ячі, баскетбольні м'ячі.
Різні різні види м'ячів. Ну давай, Діанка, вибирай собі, що ти хочеш.
Оце.
Та ще, е, курчатку хочеш, а зайчика?
Ні.
Може, ще зайчика такого доці?
Так.
Зайчика?
Так.
Ну, беремо. Відерця. Цукорки. Менденція у вигляді. Такі з зайчиками. Це що такі бульки різні.
То бульки. То бульки різні. Різноманітні бульки.
Давай я назвала маленьких діток.
Для маленьких діток.
Що ж це за зайчик такий?
Це збивачка така.
Це збивачка тіста і яєць.
Давай їх місто беремо.
Ні, це ж яєць, egg whisk.
Беремо ще. Угу.
Так. Для збивання яєць.
Ти бачиш, дивися. А для чого чорні яйця? Ого.
Що це? Що там щось є?
Жовті яйця. Так, це бачиш, оздоблювати. Egg coloring.
Це не, не просто чорне яйце.
Ми беремо.
Це що?
По ньому можна писати крейдою і робити візерунки, писанки.
О, бачиш. Ми такого ще не бачили, так.
Просто основа чорна.
І бачиш, є ще такі самі жовті, різні є.
Що це є?
Egg coloring kit.
Ми це беремо.
Це набір для розмальовки яєць.
Там беремо.
А й фіолетові є, дивися, різні, різні, різні.
Все, що хочеш. Ну, різні, які хочеш є.
Фіолетові, жовті.
А це треба ще вміти так розписувати, розмальовувати.
А, і навіть сюди входить шість шматочків е,
Тато, то близько.
Крейди?
крейди, так.
Ми беремо то.
Угу.
Яка гарна квіточка.
Квіт.
Ми беремо кіточку. Ні. Бай, бай.
Ну, беремо тоді, беремо, беремо. Бери, Діана. Йдемо далі. Їдемо далі, їдемо ще в інший ряд. І дощик.
О, що це?
Жуйки.
Що це?
А це що таке, Діана? Це троль?
Тато, що це таке?
І яйця тролі.
Яйця тролі.
<laughs> Діана зразу все складає.
А дивіться, тут навіть є яйця з цукерками всередині готові.
Угу.
Морква моя любима.
Морква. Диви, які шоколадні зайці великі, Діана.
Де ж ці зайчики?
А ото великий такий, бачиш? Є.
Ну, він великий, але не дуже тяжкий.
Але не дуже важкий.
Шоколадом покритий зефір.
Ми беремо.
А, це зефір.
Беремо.
Зефір покритий шоколадом.
Ні-ні, Діаночка, почекай, почекай. Доця.
Тут є яйця з цукерками всередині.
Щось одне візьмемо і все.
Skittles і ем енд ем's.
Ну, тут вже куча всього.
Далі. Що у нас ще є? Ще є різноманітні розмальовані яйця зразу вже з візерунками.
Угу.
В даному випадку тачки.
Все пластикові яйця, все пластикові яйця. Ви які шоколадні зайці великі.
Що це таке? Що це є?
А це зайчик шоколадний.
Що це є? Зайчики, Діанка?
Значить, може ми ми
Тут дивися, які пташечки ще є.
пташки ходять.
<laughs> Підходять ті пташки. Діана все кладе. І скітлси різні такі, кольорові. А ще якісь такі ще є, бачиш, creamy egg.
Кокосові яйця з кремом. Просто зайчики.
Угу.
О.
ем енд емс. Арсен знайшов. Що ти, Арсен, знайшов?
Такі Орео яйця.
А, клас!
А я на що твоє чудя?
Да, Діануська. А ну показує Арсен.
Тут їх дуже багато.
<laughs> Дуже багато.
Цих яєць. І ми будемо дуже багато їх купляти, бо вони зараз дуже популярні.
Беремо. Популярні яйця Орео.
І, і вони дуже.
Діана, дивися, Арсен знайшов популярні яйця Орео.
О, о, мама, дивись.
Бери, Арсен.
Беремо.
Будемо сьогодні пробувати, Діана?
Беремо, беремо.
М-м.
Давай кладемо.
Беремо.
Кладемо, Діанка зразу все кладе.
Скільки беремо?
<laughs> А яку вони ціну?
Забираємо.
Долар вісімдесят вісім.
Долари вісімдесят вісім.
Забираємо
М-м, скільки?
Дивись.
цілий ящик.
І зараз, коли ми їх купимо, ми зразу їх з'їмо.
З'їсте, так.
Попробуємо, чи вони смачні.
Ну, я думаю, що вони дуже смачні.
Так.
Вони дійсно смачні.
Ну, ми надіємося, що вони такі смачні. Ну, так. Це Арсен каже, це новинка. Яйця Орео.
Дивитесь.
А ти що знайшла ще, Діаночка?
Ще один зайчик.
Зайчиком.
Ще золотого зайчика Діаночка знайшла.
Маленько. Мене повний має, да.
Дуже багато всього. І зайчики з морквинками є.
То проблема.
Діана, ти вже всього стільки набрала.
Так.
<laughs> Так?
Де?
Ти, Діануська, Діануська. Поїдемо ще зараз в Таргет. Подивимось, що ще в Таргеті є, добре?
Так.
Поїдемо, подивимося.
Можливо, там є кошик.
Тут
Беремо цілий ящик, Арсен.
Беремо, беремо цілий ящик. Орео.
Так, яйця. І кладемо. Ми, напевно, беремо тільки Орео яйця. Арсен, Діаночка. Це все викладемо, добре? А беремо тільки Орео яйця. Добре?
А вони це посидять.
І ще браслетики. <laughs> Ну, добре. Орео яєчка беремо і, і тільки браслетики, так? І їдемо в Таргет по кошечок.
Так.
Добре? Ну все. Домовилися.
Що, ми готові пробувати яєчка?
Так.
Так, вже Діана з Арсеном
Яйця Орео!
Де?
не, дотри... не витримає, щоб приїхати додому, спробувати, але ми вже зараз будемо.
Ми купили цілий рюкзак.
Так. <laughs> Цілий ящик
Цілий рюкзак запакували.
Тато,
і в рюкзак запакували.
мені той.
Тримай. Тобі таке?
Ну давай, давай.
Таке яєчко.
Давай, Арсен, пробуй.
Зараз я його відкрию і з'їм.
Ну, давай, відкривай з'їж.
Ану.
Я.
І ти, і Діана з'їсть.
Ану, три, чотири. О!
О, шоколадка!
О!
Е.
Така шоколадка,
Шоколадка!
Шоколадне. Тримай, Діана.
шоколадка.
Діаночка, тримай.
Шоколадка. А ну, що всередині?
Тримай в руку.
Ну, давай, ну, давай, давай, Арсен. Вони такі невеличкі ті яєчка.
Дуже гарні яєчка.
Всередині крем. Такий шоколад білий.
Угу.
Ммм, добре?
З такими кусочками Орео.
Угу.
Ну, тримай собі за низ, тримай саменька. І будеш їсточки. І мамі шоколадку.
Ну, смачно, Діаночка. Та, татові вже з іншої упаковки буде.
Так.
Дуже все смачне.
Смачне? Ну, все.
Дає мамі попробувати.
Все смачного.
Ану.
Завжди були Орео тільки печенька, та, а тепер вже придумали такі.
Пробуй. Яєчка.
Угу.
А ти що будеш?
Ну, зараз тато теж.
І я буду?
А де ти є?
Так. Пасха наближається.
На, бери.
О, ану, що нам всередині? Начинка? Добра?
Угу.
Угу, і мене теж.
І в тебе така сама.
Ну все.
Дуже добре.
То давайте доїдаємо і їдемо в
Поїхали.
Так.
Таргет.
М-м-м.
<laughs>
М-м-м. Яке добре.
Вже приїхали в Таргет.
О, тут такі самі яйця.
Такі самі?
Угу.
Тато.
Дуже розмальовані. Там точно всередині щось є.
Ага.
Сто процентів.
<laughs>
Так, що у нас ще?
Що там є?
Жовтий.
А, там такі ці ведмедики желейні. Там желейні ведмедики.
Малесенький ведмедик. І тут маленьке яєчко драже. Jelly Beans.
О, gummy, gummy fruits. Що там ще, Діануся, є?
Сейчас папу написано.
Та, щенячий патруль написано.
Тут зразу набори яєць цукерок.
Угу.
Це jelly.
Такі, які хочеш.
Всі смаки. Які хочеш.
Йдемо, Діана, йдемо. Зайчики жовті.
Дивись.
Що там є, доця?
Косики.
Кошики є. Ми зараз виберемо кошик.
Який гарний кош.
Зараз ми виберемо.
А ну давай подивимося.
Дивись.
Бо потім, поки до, до Пасхи, то тут вже нічого не буде.
Чи то може такий рожевий?
То ти таки вибрала, Діануся, диви, який красивий.
Вже зразу з яйцями, правда, прикрашено? Але всі кошики такі тоненькі,
На, дуже гарний.
Дерев'яні деякі.
дерев'яні.
Ну, тут ще така є якась травичка.
Happy Easter написано. Для прикрашання
Кошиків.
кошика.
<laughs> Арсен ще набрав кошиків.
Star Wars кошики, такий мастер Йода. Та всі.
<laughs>
І бі вісім.
Ну, Арсен.
Всякі кошики.
Що найголовніше?
Ну, ти вже є великий для кошика.
Є підставки під яйця. Мало того, що треба ще зварити яйця і з'їсти,
Ага.
А я вибрала собі
треба їх мати з чого їсти.
Угу.
отакі.
Та, Діануся, Діана знайшла вже зайчики маршмеллоу.
Тату.
Та, рожеві зайчики.
Зайчики з зефіром. Дивись, і курчатка, і ще якісь пташечки.
Угу. Ага. Дуже красиві. Які зайчики, Арсен.
А.
Що Діанка знайшла?
Є.
Тоже зайчика знайшла. Дивися, Арсен.
Тату.
Диви, які зверху, отут вверху які яєчка є.
Який гарний. Дивися, яке яйце.
Ну, диви, яке тато має золоте яйце. Діана, Діана, подивися, да.
Тримай. Бачиш?
Цікаво, скільки воно коштує, таке золоте яйце велике.
Десять доларів.
Десять доларів? Ну, ми зараз подивимось.
Може й так.
Які зайчики.
Може бути.
Диви, які м'які зайчики великі.
То не нижня частина тільки.
А, то вже хтось верхню знайшов, хтось собі купив.
Уже захід
Тато, вона саменька поставив.
Верхній поставив тут.
Диви, Діанка, які гарні зайчики. І голубенькі є.
Поставив.
І фіолетовий є.
Я хочу жовтий.
Жовтий. Це хто жовтий?
Жовтий мавпочка.
<laughs> То не мавпочка.
А якщо добре придивитися?
Зайчик.
О, жовтий зайчик. А які ще є тут зайчики? О, які малесенькі дрібнесенькі зайчики.
Пташечки є.
Дивися.
Ану, покажи. Ага. Маленькі зайчики з морквинками. Так? Давай, зараз нам треба... Дивися, скільки кошиків, нам треба вибрати кошик. Диви, які великі набори пластикових яєць.
Так.
Різнокольорових.
Давай подивимося. Ну тут вже навіть готові писанки розмальовані.
Угу. Все пластикове.
Навіть малювати нічого не треба. Все готове з Китаю.
<laughs>
Давай подивимося на кошики якісь. Ніби гарно виглядає, але ті, що можуть поламатися.
Так, там паску поставимо і зразу воно...
Якщо туди покласти шинку, ковбаску, паску, масло, не для наших святкування.
<laughs> То не, не для українських. <laughs> Не для української. Так. А дивися, продаються Орео яєчка по сімдесят дев'ять центів.
Мама!
Що, доця? Що ти маєш? О, Арсен. <laughs> Арсен зайчик. <laughs> Ти де знайшов?
Зайчик з яйця.
<laughs> Таку маску. Йди принеси ще Діані таку маску. Диви, які красиві зайчики, Діана. І пташечки. Дивись, які.
О, а це вже орнамент з
На двері.
Може, не розумію.
яєць. Нічого собі віночок.
Ну, дуже гарно.
Все, що хочеш, придумають, аби люди гроші.
Ну, так.
Так.
Відкритки.
Навіть золоті вилки, ложки і ножі. Спеціально на яйця є.
Ну. <laughs> Тато наш десь.
Happy Easter,
Я вибрав такого
Я так думаю,
Happy Easter.
кошика.
Я вибрала.
дивися, оцей мені подобається. Оцей.
Я вибрала.
Діана вибрала. Кого ти вибрала, доць?
Таке.
<laughs> Павука.
Людина-павук.
Ось тут написано Happy Easter. Диви, який гарний цей кошечок.
Happy Easter.
З кроликом.
Ми, напевно, отакий візьмемо.
А тут таке саме, тільки не, не написано Happy Easter. І так само гарно.
Угу.
А що якийсь
Мені,
Ще Happy
кролик?
мені отой ба.
Easter, звичайний. Оцей легенький, маленький.
Ні, ні, мені, мені оцей подобається.
Напевно, не для нас, він може розвалитися.
Ми, напевно, такий візьмемо. Він такий міцний, гарний.
Можна ще взяти зайцеподібного.
То хіба Діані такого зайця подібного? О, точно, такий можна для Діани взяти. Дивися, з фетром. Дуже гарно. І травичку візьмемо. Яку візьмемо травичку?
Салатову.
Бери ще рожеву, може.
Так, ми ще беремо такі рожеве.
Давай візьмемо ще отакі. Пластик.
Прекрасно.
Та прекрасно.
Беремо. О, якраз і кошик.
Беремо.
Ще трошки і пасхальний кошик буде наповнений. О, нормально. Навіть тарілочки в вигляді яєць. О!
Ну.
Мама!
А що ти маєш?
Які колобки.
То пташечки.
Кубки берем. Всім папа, до зустрічі, а все ти, а ти, ти, вони накладає, вони накладає.
Тримай.
Дай лайки, лайки. Ла-ла-ла.
Муа.
Досить чемний.
Все, ходіть, ходіть.